Наразі все ще залишається дефіцит зарядок для літій-іонних акумуляторів. Ну, наприклад, зарядки для літій ферум полімер 4S мають бути 14,6 вольт, ну, хоча б 20 ампер, щоб більш-менш нормально заряджати. Тому є рішення, як з звичайного блока живлення, навіть без зовнішнього охолодження, зробити зарядку. Найпростіший варіант, звісно, можна випаяти один токовимірювальний шунт, і, в принципі, при зарядці блок живлення не буде переходити в режим короткого замикання, але ток трохи зменшиться, ну, струм зменшиться. Більш правильний, як на мене, варіант — це встановити регулятор струму, який видає при певній напрузі блок живлення. Відповідно, ми отримуємо повноцінну зарядку з регульованим струмом. Як контролювати це все? Виставляється напруга бажаного заряду 14,6 вольт. І в BMS можна легко виставити потрібний нам струм. Для цього підключаємо блок живлення до акумулятора. І зараз у нас він фігачить 25 ампер. Це дуже дофіга. Ну і зменшуємо крутілкою струм до потрібних ампер. Ну, зараз я не можу виставити щось біля 20, але ви бачили, що 25 ампер спокійно він тримав. Ось у мене просто дріт розрахований максимум на 10 ампер. Ось. А при досягненні напруги акумулятором 14,6, 14,5 вольт струм поступово буде знижуватись до нуля. Коли акумулятор буде повністю заряджений, струм буде рівний нулю, але напруга продовжить подаватися на акумулятор, що, в принципі, як на мене, не є проблемою.
Для того, щоб вимкнути зарядку, коли напруга досягла потрібних значень, є такі чудові платки. Що вони роблять? Сюди підключається фаза Т0 зарядки, тобто вхід з мережі. Це вихід, який йде на блок живлення, власне. Сюди підключається акумулятор напряму, для того, щоб плата могла вимірювати напругу на акумуляторі. Коли досягає напруга потрібного значення, реле спрацьовує та подача 220 вольт на блок живлення вимикається.
Не кожен блок живлення можна переробити. Як показує досвід, це блоки живлення десь від 20 А підлягають такій переробці. У них ось такий мікроконтролер. Також перероблені по такій схемі блоки живлення можна використовувати для зарядки Bluetti, EcoFlow і тому подібного. Якщо не перероблений блок живлення підключити до EcoFlow, то EcoFlow почне тягнути максимальний струм, який він може споживати. І якщо цей максимальний струм буде вищий вказаного на блоку живлення, то він його продовжить видавати, поки не згорить. Ну і, власне, як переробити? Треба знайти токовимірювальний резистор, який на плату, власне, подає значення, і його збільшити. Збільшуючи цей резистор, ви зменшуєте струм.